Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами трішечки окунемося в історію нашого українського народу, а зокрема у вертепи або вертепне різдвяне дійство. Що це таке вертеп? Я думаю, може, хтось вас знає, може, хтось не знає. Давайте я вам трішечки розкажу. Однієї чудової зимової ночі на небі засяяла чарівна яскрава зірка. Вона повідала, що на землі народився Син Божий Ісус Христос, який врятує світ від зла, подарує всім людям радість, любов та надію. Щороку ми з вами святкуємо Різдво Христове. Ми його святкували 7 січня, а зараз деякі будуть святкувати його вже 25 грудня. Щороку ми з вами колядуємо і приносимо близьким та знайомим благу звістку та згадуємо у вертепі дивовижну історію народження Ісуса Христа. Ось який вертеп розіграли такі наші знайомі друзі, які були герої у вертепі. Тобто це різдвяне дійство, вертеп про народження Ісуса Христа. І колись воно розігрувалось у такій маленькій коробочці з маленькими іграшками. Це обов'язково сам Ісус Христос, якого народила мати його Марія. Так, батько його Йосиф. Народили вони його на сіні, у волхвах, тобто були волхви. І зазвичай різдвяна зірка, яка указала людям, які прийшли віддати шану маленькому Ісусу, це князі, які прийшли його привітати, а також самі волхви могли, йшли і дарували йому подарунки. Сам Ірод, це цар Ірод, який правив на той час, і який повелів стратити усіх дітей, бо є такі слова: народився цар духовний. Тому цар Ірод вказав всіх дітей до 2 літ втратити. І ангели, які цю звістку принесли на землю. І от ангел каже: у кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу. В Вифліємі Христос народився, сам Божий Син на землі воплотився. Цю звістку пророки віками чекали, молилися щиро і Бога благали. І вже тут можна співати якісь колядки.
Ми вивчали з вами колядки, а зараз трішечки про історію поговоримо. Пастух, який пас овечок і побачив, як зірочка засяла, і він здогадався, що народився сам Ісус Христос. Що за пісня лине світом, що мене змогла збудити? Друже, я й сам не знаю. Сплю, аж чую, хтось співає. То так люба, так привітно, все, мов навесні розквітло. Звідки ж пісня ця лунає? Часом не з самого краю? Ангели приходять до пастухів. Так, це ангели співають, Сина Бога прославляють. Він сьогодні народився, щоб навіки світ змінився. Нехай Господнє ім'я святиться. Це все насправді чи, може, сниться? Оближте сумнівів, сталось диво, повірте, звістка ця правдива. Ідіть за зорею в щасливу хвилину, щиро вклоніться ви Божому Сину. Тож ми кожного року справляємо таке велике свято, як Різдво Христове або народження Ісуса Христа. І коли до вас приходять гості або діти колядувати, двері повинні бути завжди відчиненими. І діти можуть співати пісні, колядки, щедрівки. І таким чином їх господарі обов'язково солодощами нагороджують або грошима, як у кого. Тому прославляємо нашу Україну, співаємо наших українських пісень. І для вашої обізнаності я хочу запропонувати, щоб ви подивилися наш вертеп, який ми ставили з нашими дітками у позаминулому році. І ви дізнаєтеся, я думаю, дуже-дуже багато. І цю колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю», яку ми співаємо, щоб ви також співали і вона лунала на наших українських землях. Тож приємного перегляду!